І знову всім привіт! Сьогодні у нас нова модель Corso Vortex 24 дюйма. Це фетбайк, це здоровезний велосипед. В реальній житті, якщо його побачите, він дуже здоровий. Таким, як я, він людям маленьким не підходить. Тут треба бути здоровим дядьком, щоб їздити на такому. Кермо у нього складне, рама також складається, рама зроблена з алюмінію. Сидіння в нього відкидається, щоб витягувати акумулятор. У нього є ззаді 7 швидкостей. Перекидка в нього йде Турней ТЗ Shimano. Резина в нього стоїть KENDA 4.0 завширшки, дуже широка, сталеві міцні крила, щоб не заляпувало брудом. Спереді також є фара, щоб їздити вночі. Тут стоїть у нього підніжка. Також у нього є система асистент. Складається він навпіл, тут є защита зірки передньої, щоб ви її не зламали. Амортизована вилка, дискові тормоза, 160 ротори. Що тут у нього ще? Напруга 48 вольт, 13 ампер. Мотор у нього йде 500 Вт. Акумулятор можна витягувати, він ключом повертаєте і піднімаєте вверх, відкидуєте сидіння. Тут іде для зарядного пристрою у нього роз'єм. Він, в принципі, дуже похожий на інші корсовські фетбайки, тільки цей 24 дюйма, і за що цього він дуже здоровий. Тут у нього йде комп'ютер, він буде показувати швидкість, акумулятор і все інше. Тут у нього включається фара, сигнал, щоб люди розходились, коли ви їдете десь. Кермо піднімається, тут показує ділення. Все на ексцентриках, і тут, і тут, і тут. Складається і виходить невеликого розміру такий велосипед. Його можна буде нормально транспортувати, можна засунути в ліфт, в автівку, в багажник. І вдома десь на балконі можна його потім сховати на зиму, щоб він вам не заважав, щоб не займав багато місця. Бо так він займає місця більше, ніж мотоцикл. Ага. Прям здоровий-здоровий. Я на ньому вже їздив, скажу так, що їде він доволі таки непогано. Так би я б сюди ще порадив залити гель, щоб не пробивалися колеса, і в принципі все буде нормально. Колеса йдуть на промподшипниках у нього, не на шариках, а на промах. Це дає лучший накат і воно буде краще буде служити довше. Каретка також йде на промах.
Вилка амортизована, я це вже казав. Рама алюмінієва, доволі таки неважкий, як для такого розміру велосипед. Ось так виглядає складний механізм. Все дуже просто відкидається. Оця штучка вверх, ця вбок, і можна і вверх, і можна вже складати. Потім чик-чик і все склали назад. Цей велосипед буде коштувати 33 500 гривень. Це ціна на сьогодні. Сьогодні у нас кінець червня 2024 року. Що буде далі, я не знаю, тому я кажу ціну на зараз. Якщо комусь цікаво, можете писати мені в коментарях. Я ще залишу свої контакти Вайбера. Якщо комусь цікаво, то пишіть. Якщо ви в Запоріжжі, можете приїхати, подивитися, покататися. Ми знаходимося на Гуртопі. Хто місцевий, той знає, де це. В інші міста ми не пересилаємо велосипеди. Тому, якщо ви з іншого міста, ви можете заказати десь в іншому місті в інтернеті, він так само до вас приїде. Я думаю, що в інтернеті їх таких багато зараз є. Ходу хватає десь приблизно на 40 км, швидкість також десь до 40 км на годину. Що ще такого цікавого можу про нього сказати? Доволі таки міцний, здоровий велосипед. Ну, я ж казав, гель ще треба залити в колеса, щоб не клеїть, тому що скоро будуть вже каунці і це буде проблема. А якщо гелем залити, то все буде нормально. В комплекті також ще йдуть дзеркала. Ось вони тут в багажнику у мене запечатані. Зарядний пристрій, ключі для того, щоб відмикати акумулятор і вмикати. Акумулятор ще з такою ручкою, щоб його було удобно витягувати та носити. Наприклад, можна велосипед залишити в гаражі, а якщо у вас там немає напруги, то можете занести в квартиру і там зарядити. Ну, в принципі, все. Більше по цьому велосипеду сказати такого нічого не можу. Якщо хтось хоче, приходьте, подивіться його вживу. Якщо вам буде неважко, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки. Для вас це секунда діла, а мені буде дуже приємно. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.